Далі про те, що відбувається на фронті. Бої за Соледар тривають, а противник не захопив місто. Про це сповіщає наш Генштаб. Разом з тим, хід війни не зміниться. Стратегічний провал Росії неминучий. У цьому певен речник Державного департаменту США Нед Прайс. Він зазначив, що росіяни кидають нині багато сил на бої за Соледар. Таким чином вони намагаються, щоб хоч якось знівелювати успішний контрнаступ української армії. Однак поки що просто несуть серйозні втрати.
Ukrainians are fighting for their territory. They're fighting for
Українці борються за свою територію, вони борються за свою країну, борються за свою демократію.
democracy. They're fighting for their freedom. And Russian forces are fighting for territorial conquest.
Вони виборюють свою свободу, а російські війська намагаються ці території захопити.
This is not their land.
Це не їхня земля, вона їм не належить.
It belongs to them.
Російські сили в багатьох випадках знають це не гірше за українців.
Russian forces
І тому основна динаміка боїв не зміниться.
know that as well as
І ми певні, що українці, які демонструють свою ефективність на полі бою, захищають свою територію, захищають свою країну, теж не зміниться.
Ukraine. And so that underlying dynamic is not going to change. And we are confident that the broader dynamic of this conflict.
Верденська битва 21 століття – так охарактеризував ситуацію у Бахмуті та Соледарі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зазначив, що ситуація у Соледарі дуже складна і жодна сторона місто повністю не контролює. Запеклі бої не вщухають уже кілька місяців, проте українські захисники впевнено утримують позиції. У ворога дуже багато втрат, адже на фронт він відправляє зовсім непідготовлених солдатів, а точніше просто злочинців, яких випускають із в'язниці, кидають на поле бою як гарматне м'ясо.
Ну і нейтралізувати вагнерівців в усіх країнах, де власники приватної військової компанії активно вербують найманців, збираються Сполучені Штати. Про це заявив радник Державного департаменту США Дерек Чоле під час свого візиту до Сербії. Він зазначив, що Вагнер діє, можливо, і жахливо у всьому світі – в Лівії, Центральноафриканській Республіці, в Україні і Сполучених Штатах Америки з цим миритися не хочуть.
Ми бачили, що ПВК «Вагнер» намагається вербувати солдатів з Сербії та інших країн, і ми вважаємо, що з цим не можна миритися. Я не знаю, чи є занепокоєння в Сербії, ми говорили про наше занепокоєння, і ми з нетерпінням чекаємо на співпрацю з урядом тут, в Белграді, і в інших місцях, де «Вагнер» веде активну діяльність, щоб покласти край їхній діяльності. Дерек Чоле, радник Державного департаменту США.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, приєднується до нашої розмови. Доброго вечора, пане Сергію.
Вітання.
Доброго вечора, Марія. Доброго вечора, Максиме.
Ну, ви розумієте, що ми не будемо оригінальними, будемо з вами говорити і з'ясовувати, наскільки це можливо, ситуацію, яка складається сьогодні в місті Соледар, цьому немаленькому містечку.
От, знаєте, найбільш емоційним от за останні дні новиною була та новина, яку озвучив Генеральний штаб, що в місті продовжують перебувати близько 500 мирних мешканців. І це дуже складно уявити, враховуючи інтенсивність бойових дій.
Ну, для всіх це складно уявити, але треба розуміти, що люди є люди, і бачите, і в Бахмуті є також цивільні особи, які проживають, і в Соледарі є. Тобто тут, звичайно, що треба цей фактор враховувати, і попри війну, і бачили, що і в окупованих, і Херсонах, і менших містах завжди були мирні. Та це вже природа ведення цієї війни. І тут, звичайно ж, це ті люди, за яких, власне кажучи, і ми б'ємося. Тобто ми б'ємося, звичайно, не стільки за території, як за наших людей.
Пане Сергію, а за що тоді б'ються, ну от насправді, якщо намагатися зрозуміти цю логіку тих військових, які там, це і вагнерівці, але наскільки ми розуміємо, то спочатку там просто кидають мобілізованих, потім ідуть вагнерівці більш професійні і так далі. От цінність цього бою для росіян зараз яка? От станом на зараз, як ви можете її визначити?
Гроші для бійців і взагалі для самого Євгенія Пригожина єдиний резон у війни в Україні є, звичайно, гроші. Тобто він дуже розраховує, що зрештою накопичиться багато мобілізованих, що будуть свіжі підкріплення, що буде захоплено все ж таки повністю Донецька область, і дуже намагається перший зайти в Соледар, тому що саме там знаходяться шахти. Ну, а як відомо, то і в Сирії, і в Центральноафриканській Республіці, і в Венесуелі. Вся війна ось цих найманців Вагнера полягала в тому, щоб захопити якісь промисли, якісь видобутки, і потім просто качати звідти природні ресурси. Так от в Соледарі він побачив якраз виробництво Артемсіль, він побачив соляні шахти і сподівається на те, що вони будуть залишатися під його контролем. Звісно ж, це те, що не подобається, такий спосіб війни не подобається нікому. До речі, його бійцям також не подобається, ну, тому що просто-напросто тисячі людей він кидає, не рахуючись з людськими життями, спалюючи і намагаючись просунутись на кілька кілометрів в місцях, які, ну, в принципі, не мають ніякого стратегічного значення. І це, до речі, також побачили і в Міністерстві оборони, і новий командувач якраз операції в Україні, це колишній начальник штабу Герасимов і міністр оборони Шойгу, вони вже видали для своїх власне, там пропагандистів, медійників, методички, щоб не згадувати Пригожина, щоб, власне, от якраз посилити це внутрішнє протистояння між офіційними збройними силами Російської Федерації і ось цими бандитами Пригожина. І ми розуміємо, що це протистояння тільки нарощує свої оберти, і, можливо, вже незабаром якраз і бійці Вагнера, та й для самого Вагнера стане небезпечно перебувати на фронті.
Ну, це така окрема вже трошки тема, але я хотів вас запитати саме про нові призначення в керівництві військової спеціальної цієї так званої операції кремлівської. Те, що тепер цим всім парадом керуватиме Герасимов, людина, яка, в принципі, обіцяла Путіну Київ за 3 дні, ми всі це пам'ятаємо. Від того зміниться оця стратегія закидування фронту відвертим м'ясом? Те, що застосовує Пригожин, так?
Тут
Тобто ми розуміємо, що Герасимов – це трошки інша парадигма, це регулярна армія.
так, абсолютно, це регулярна армія, але все ж таки ми бачимо, що в Росії закінчились можливості для того, щоб в інший спосіб отримати над нами перевагу. Тобто вони мали перевагу в авіації, і ми нівелювали цю перевагу в силах ППО. Вони мали перевагу якраз в артилерії, в кількості снарядів, в кількості стволів, і ми з допомогою наших хаймерсів, нашої реактивної артилерії та й ствольної артилерії, ми проріджуємо їх запаси, їх склади, ми не даємо їм накопичитись, тобто ми нівелювали і цю перевагу. Отже, залишається лише одна в них перевага – це, власне, кількість живої сили, яку можна десь озброїти якоюсь технікою і просто-напросто масою брати і пробувати продавлювати. Тобто в цьому плані в Росії дуже мало, маленьке таке поле для маневру, і Герасимов буде продовжувати закидувати нас цим гарматним м'ясом. Ну, хай буде, це вже будуть регулярні частини, це вже будуть не зеки Пригожина, але все ж таки сама стратегія ведення війни, вона по суті своїй не зміниться. Хоча є, звичайно, доктрина Герасимова, і ми бачимо, що його спосіб ведення війни – це от саме гібридні війни, але щось нового, до чого би ми були б не готові, ми цього точно не побачимо. І як воює Герасимов, ми бачили з лютого минулого року.
От продовжуючи якраз цю тему гарматного м'яса, поясніть, як військовий експерт, якщо противник втягує наші збройні сили, конкретно от в Соледарі, у вуличні бої, про які зараз повідомляється, це, я так розумію, виключає ефективне використання артилерії, оскільки бій іде фактично вже, ну, в тій зоні, де артилерійська установка просто перелітає, так, снаряд цю територію.
Абсолютно, артилерія працює на відстані. Ось тому завдання ж, російських окупантів підійти якомога ближче і просто продавлювати нас, тобто зав'язатись в безпосередні стрілкові бої. І, звісно ж, це виключає роботу артилерії, і саме тому нам потрібна ось ця важка броньована техніка, бойові машини піхоти, які би змогли і прикривати саме в наші підрозділи піхоту своєю бронею, і були б оснащені досить потужними кулеметами, які би змогли притискати ворога і, звісно ж, знищувати його. Ось чим швидше ми отримаємо таку техніку, тим швидше ми, відповідно, нівелюємо і цю перевагу, тому що, ну, росіян ніхто не рахує, їх відправляють на наші позиції хвиля за хвилею, аж поки в нас, власне кажучи, не розпечеться наша зброя, коли ми їх знищуємо.
Пане Сергію, яку перевагу в такому разі військову ми отримаємо? От ви сказали про леопарди, ми вже чули, що Польща готова постачати, Фінляндія, зараз Німеччина має, ну, днями, скажімо так, вже визначити або озвучити рішення, так, на загал. Якщо про нашу військову перевагу в такому разі, про яку кількість нам хотілося б говорити цих танків в Україні і що це може змінити кардинально?
Ну, скажімо так, я можна додам, Валерій Залужний називав цифру у кількості танків необхідних 500, так?
Скільки нам необхідно, так?
Ну от ваша оцінка.
Так, абсолютно. Все цією повнотою інформації володіє, звичайно ж, наше командування, Генеральний штаб і ось наш головнокомандувач Залужний, він це дуже чітко озвучив якраз саме для західної аудиторії на сторінках західного видання The Economist. Але я підкреслюю, що така кількість, вона потрібна для проведення однієї лише наступальної операції. В даному випадку він говорив про операцію на півдні, а саме Запорізький напрямок, для того, щоб просунутись. Тому що, ну, так воювати, як воюють росіяни, кидаючи просто хвиля за хвилею, ну, так сяк озброєних солдат, ми так, звичайно ж, воювати не будемо. І до тих пір, поки ми не отримаємо достатньої кількості оцієї західної допомоги, саме броньованої техніки з потужними гарматами, до цього часу ми, звичайно, будемо перебувати в обороні і поступово виснажуючи сили противника. От, власне кажучи, так, як це сталося, зокрема, і на Бахмутському напрямку, тобто по лінії Бахмут-Соледар, коли підрозділи Вагнера, вони просто спалювали свої формування, тобто хвиля за хвилею відправляючи їх на смерть, ну, під загрозою смерті, і де, власне кажучи, ми знищували ці підрозділи. І це, власне кажучи, стало ось тією лебединою піснею для командувача Суровікіна і для ось цих приватних армій, так як от Пригожина Євгенія чи чи Кадирова, Рамзана Кадирова. Тобто це показало їхню неефективність і, відповідно, що командування операцій в Україні було повернуте до тих старих військових генералів, таких як начальник Генерального штабу Герасимова, до речі, Лапіна повернули, того, якого обливали брудом.
Угу.
Ну, тобто це говорить про те, що цей конфлікт між саме групою Шойгу Герасимова і групою Кадирова Пригожина, з ними ж таки Суровікін, він буде загострюватися, буде наростати, поступово будуть відсторонювати і в медійному, і, я думаю, і в фізичному плані цих бійців так званих приватних армій. І я думаю, ми ще будемо спостерігати ось оцей процес, що зветься павуки в банці, коли вони будуть з'їдати одне одного.
А не здається вам, пане Сергію, що зараз відбувається така собі боротьба, ну, можливий вибір Путіним, хто, можливо, із цих Пригожиних, Шойгу, Герасимов чи хто далі там ще покаже бодай якийсь результат, буде мати можливість зробити наступний крок на територію України, так як вони це хочуть, там початок березня чи коли зберуть людей.
Патрушев ще є, так.
Тобто, можливо, це зараз іде боротьба за те, хто буде головним в так званому черговому наступі на Україну. І якщо сказати, коли це може бути, у вас є якісь версії з огляду на те, якою є зараз їхня ситуація?
Я думаю, що кремлівське керівництво вже визначилося, хто головний. Тобто в даному випадку Суровікін, командувач Суровікін був понижений до рівня заступника. Тобто це фактично можна говорити, що усунутий. Отже, на його місце був понижений, можна сказати, якщо такою військовою термінологією, від начальника Генерального штабу, ну от, власне, до командувача це Герасимов. І тепер він керує операцією в Україні. Отже, він матиме карт-бланш в наступні кілька місяців для проведення операцій в Україні. Звісно ж, Пригожину це не подобається, але з одного боку, з іншого боку, тобто він перебуває в конфлікті саме з цією групою от таких, як би сказати, махрових таких, кажуть на них кирзачі, саме кадрових військовослужбовців. І він розуміє, що він не може продавити Бахмут, не зміг взяти, тобто не зміг виконати свою обіцянку. Отже, він перестає бути фаворитом Путіна. Для цього він спробував атакувати Соледар і вже просто кинув всі туди свої сили, все, що є, він просто закинув в Соледар. Отже, сподівається для себе принаймні якось вибороти хоч якесь місце, і для цього от розганяє інформацію про нібито взяття під контроль, захоплення. Тобто це вже 2 дні ми чуємо схожу інформацію від цих бойовиків Пригожина. Але в дійсності, звісно ж, саме Герасимов буде керувати наступні кілька місяців, і саме в його розпорядження будуть поступати ось ці новостворені бригади, підрозділи мобілізовані, укомплектовані, якими зараз наповнюють фронт. Тобто отой осіння мобілізація, коли ми всі добре пам'ятаємо, там же ж не всю, скажімо так, не всіх їх відправили на фронт, решту вишколювали протягом 2 місяців. От зараз вони починають надходити саме на передові позиції, і таким чином відбувається насичення фронту. Отже, буде в наступних кілька місяців, я думаю, що протягом наступних 2 місяців ми побачимо ще загострення.
Дякуємо.